Різдво – тепле родинне свято, але цього року для багатьох воно із присмаком економії. Ціни на продукти зросли, тож українці все частіше зважують кожну покупку. Ми запитали у містян, скільки грошей вони планують витратити на різдвяний стіл і що для них важливіше – традиції чи фінансові можливості.
Та я вже готуюсь до нього. Вже м'ясо закупила, рибу йду купувати. На пенсія невеличка, так що я потихеньку збираю.
Ну, а так приблизно яка це сума?
Ну, я думаю, тисячі дві піде. Думаю. А гостей не буде, дочка тільки.
На різдвяний? Дівчата, я не знаю, я ще тільки от їду, щоб заробити. <laughs> Я їду в командировку, так що я цим ділом не планую. У мене є бабушка для того.
Ну, це залежить, яка у нас родина буде за столом, поки ми ще не вирішили, а вже тут так, десь в пределах п'яти-восьми тисяч.
Тисяч три, не більше.
Ну, думаю, близько п'яти. Я думаю, до п'яти вистачить тисяч за, за стіл. Але просто е, Різдво ж ділиться на два дні. Це ввечері пастирка, де немає м'ясних блюд, і це на другий день і м'ясні. То от, напевно, в цьому, ну, це в цьому діапазоні десь близько до п'яти тисяч.